Останні сімдесят років, як мінімум, ви всі працювали на трубах, добували, транспортували на тих трубах, технологію виробництва яких і стандарти, за якими вони були вироблені, розробляв наш інститут. До, е, наразі е, питання стандартизації в нашій країні, згідно чинного законодавства, віднесено до питань е, технічних комітетів. Наш Державний трубний інститут очолює якраз технічний комітет номер вісім труби сталеві і балони. І е, має безпосереднє відношення до того, що починаючи з дев'яносто другого року всі національні стандарти на трубну продукцію і методи її випробування розроблялись також нашим інститутом. Ми розуміємо, що стандарти – це є зброя і це є ознака державності країни. Якщо країна має національну систему стандартизації, цю країну можна назвати державою. Ми бачимо приблизно до п'ятнадцятого року, як Росія активно впливала через систему стандартизації на нашу нафтогазову е, галузь, е, фактично е, продавлюючи окремі стандарти. І ми, е, ну, може, я дещо емоційно скажу, наразі я був присутній з першої секції. Мені не дуже сподобалося, коли е, колеги кажуть про необхідність залучення і, е, е, скажімо так, обов'язкову необхідність постачання в нашу нафтогазову галузь саме е, закордонного обладнання. Наразі е, наші трубники, наші металурги входять в п'ятірку найкращих за якістю виробництва в світі. Е, і е, ті е, питання, які ми розглядали щодо аварій на е, нафтогазопроводах, аварій на свердловинах, були пов'язані в більшості своїм з використанням закордонних комплектуючих, зокрема з Азії. Звертаю вашу увагу, що в дві тисячі п'ятнадцятому році Міждержавний технічний комітет з стандартизації труби сталеві і балони перейшов під контроль Російської Федерації і фактично ГОСТ двадцять двісті дев'яносто п'ять, за яким працювала газотранспортна система нашої України, перейшов фактично під контроль країни-агресора. З першого липня дві тисячі двадцять третього року в нашій країні перестали діяти стандарти колишнього Радянського Союзу. Відповідно до цього, нашим інститутом, а також очолюваним нами технічним комітетом номер вісім, було розроблено відповідні національні державні стандарти України щодо е, забезпечення роботи е, як газотранспортної системи України, так і комунального господарства нашої країни. Був розроблений Д С Т У дев'яносто два дев'ятнадцять, який враховує всі вимоги, які пред'явили нам головні споживачі нашої продукції, це оператор газотранспортної системи України, а також враховані і вимоги, які пред'являли для труб насамперед приватні компанії, які видобувають і транспортують нафту і газ в нашій країні. Звертаємо вашу увагу, що питання стандартизації, крім тих питань, які я озвучував вам раніше, має ще, ну, скажімо так, невеличку, вибачте, через вирішення питання стандартизації наразі ми майже закрили шпаринки щодо постачання так званої контрафактної продукції на підприємства газотранспортної системи нашої країни. Коли, зокрема, великий обсяг труб бивших, які були в експлуатації на території Російської Федерації з дві тисячі дванадцятого року, в значних обсягах постачалися на територію нашої країни. Але залишається невеличка шпаринка. Ви знаєте, що продукція, яка працює під тиском, потребує обов'язкової сертифікації в нашій країні. Але є невеличка шпаринка, котра дозволяє, використовуючи сертифікацію по одному, ну, з кількох десятків параметрів вимог цього стандарту, проводити сертифікацію і потім приходити на тендери і показувати відповідні сертифікати відповідності. Ми звертаємо вашу увагу ще раз на те, що, замовляючи продукцію за національними стандартами, ви підтримуєте нашу країну, підтверджуєте її державність і забезпечуєте робочими місцями цілі, цілу металургійну галузь. Тому просимо вас в тендерній документації насамперед зазначати національні стандарти, враховувати те, що таким чином ви підтримуєте не тільки виробників, але й фактично цілу галузь, яка знаходиться на сході нашої країни. В цей самий час, як ми з вами розмовляємо, трубники і металурги у Дніпрі В Нікополі, в Дніпропетровській області майже кожного дня знаходяться під обстрілами. Вони працюють, вони виходять на роботу, вони сплачують податки і гарантують фактично частину нашої енергетичної незалежності нашої країни. Дякую за увагу. Якщо є питання, можу відповісти. Вибачте, виступ був емоційний, тому що це дуже близько до серця.